Розглянемо тему округлення десяткових дробів. І для того, щоб користуватися цією темою, потрібно чітко знати і розуміти алгоритм округлення десяткових дробів. Перший крок алгоритму нам каже, що нам потрібно підкреслити в десятковому дробі розряд, до якого виконується округлення. У нашому прикладі вказано, що потрібно округлити до сотих, тобто в наших варіантах підкреслили сімку і трійку. Виконується округлення до сотих, тому після коми має залишитися дві цифри. Далі, якщо перша з відкинутих цифр у нас 0, 1, 2, 3 і 4, то залишене число ми залишаємо без змін. Тобто ми відкидаємо одиничку, і у нас у відповідь залишається просто 6,43. Якщо ж перша з відкинутих цифр у нас шістка, ось ми відкидаємо шістку, і правило каже, що якщо перша з відкинутих цифр у нас 5, 6, 7 або 8, то останню залишену цифру ми збільшуємо на одиничку. І це приблизно буде 2,38. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до прикладів для закріплення даної теми. Завдання перше: потрібно округлити до десятих. Працюємо за алгоритмом. Беремо перше число. Перший крок алгоритму нам каже, що потрібно підкреслити в десятковому дробі розряд, до якого виконується округлення. Якщо ми округлюємо до десятих, це означає, що після коми в нас має залишитися одна цифра. Тобто 45 нам потрібно відкинути. Далі ми орієнтуємося на першу з відкинутих цифр. Перша з відкинутих цифр у нас 4. То остання залишена цифра залишається без змін, і це буде 18,3. Працюємо далі. Нам потрібно округлити до десятих. Має залишитися одна цифра після коми. 99 ми маємо відкинути. Перша із залишених цифр у нас дев'ятка. Якщо дев'ятка, отже, ми останню цифру маємо збільшити на одиничку. Це буде 171,9. Приклад третій. Підкреслюємо дев'ятку, 11 ми маємо відкинути. Перша з відкинутих цифр у нас одиничка. Якщо 1, число залишаємо без змін. Це приблизно дорівнює 0,9. Четверте завдання. Залишаємо п'ятірку, відкидаємо 64. Перша з відкинутих цифр у нас шістка. Отже, останню залишену цифру ми збільшуємо на одиницю. І це буде 13,6. Завдання п'яте. 22,354 тисячних. Залишаємо десяті, 54 відкидаємо.
Перша із відкинутих цифр у нас п'ятірка. Якщо 5 за правилом, ми кажемо, що збільшуємо на одиничку останню залишену цифру. І це буде 22,4. І шостий приклад доволі цікавий. Аналогічно, як і в попередньому, у нас мають залишитися десяті, і дев'ятку ми маємо відкинути. Оскільки ми відкидаємо дев'ятку, наступна цифра має збільшитись на одиницю. Але дев'ятки вже немає куди збільшуватися. Якщо ж дев'ятки немає куди збільшуватися, ми збільшуємо наступний розряд, тобто одиницю. І 1 плюс 1 – це приблизно дорівнює 2. Завдання друге. Потрібно десятковий дріб округлити до сотих. Аналогічна ситуація, і працюємо за тим же правилом. Спочатку підкреслюємо в десятковому дробі розряд, до якого виконується округлення. Ми округлюємо до сотих, тому беремо другу цифру після коми. Далі все інше відкидаємо. Якщо ми відкидаємо трієчку, отже число не змінюється і буде 18,34. Наступне число. Знову ж таки, округлюємо до сотих. Має бути дві цифри після коми. Відкидаємо вісімку. Якщо ми відкидаємо вісімку, то остання цифра збільшується на одиничку. І це буде 171,89. Наступне число залишаємо дві цифри після коми, всі інші цифри відкидаємо. Перша з відкинутих цифр у нас четвірка. Якщо четвірка, отже, остання цифра залишається без змін. Виходить 0,93. Далі четверте завдання. Друга цифра після коми, відкидаємо четвірку. Якщо відкидаємо четвірку, число залишається без змін, і це приблизно дорівнює 13,56. Завдання п'яте. Дві цифри після коми і маємо відкинути дев'ятку. І якщо відкидаємо дев'ятку, якщо перша з відкинутих цифр у нас 9, ми маємо збільшити на одиницю останню цифру. Оскільки дев'ятку вже немає куди збільшувати, отже, ми збільшуємо наступний розряд. Тобто це буде 15,9 уже. Сотих не буде, тому що немає куди збільшувати. І останнє шосте завдання. Аналогічна ситуація. Має залишитися дві цифри після коми. Ми відкидаємо дев'ятку, але цього разу ні соті, ні десяті не можна збільшувати. Тому ми збільшуємо уже одиниці. І це буде приблизно 18.